Ти міг би мене знайти серед темної глупої ночі, де блукають лихі поторочі, де у темряві світяться вовчі, хижим гнівом наповнені очі. Ти міг би мене знайти у піщаних пустелях сипучих, де у променях сонця палючих тіло спрага нестерпністю мучить, і свідомість видіннями глючить. Ти міг би мене знайти у безмежності вод океанів, між акул і зубатих кайманів, серед айсбергів, рифів, туманів, буревіїв, штормів, ураганів. Ти міг би мене знайти у семи небесах між зірками, між планетами і материками, між стежин, де надія квітками, між доріг, де журба колючками. Ти міг би мене знайти над прірвою звести мости, із крил моїх зняти хрести, руками біду відвести, дозволити щастю цвісти. Ти міг би мене знайти, якби кохав мене ти.